одинадцять років війни та майже чотири роки з часу повномасштабного вторгнення мільйони українців вчаться жити по-новому. Хтось втратив дім, хтось близьких, але багато хто каже, ми стали міцнішою родиною. Нещодавно у Львові презентували дослідження, яке вперше системно описує, якою є українська сім'я сьогодні у тилу поблизу лінії фронту у вимушеній розлуці. Його провела компанія «Соцінформ» спільно з Інститутом родини та подружнього життя Українського католицького університету. Сьогодні у студії соціологиня, СЕО та речниця компанії «Соціінформ» Наталія Зайцева-Чіпак. Пані Наталію, раді вас бачити. Добрий вечір.
Вітаю.
А також Олеся Кука, директорка Інституту родини та подружнього життя Українського католицького університету. Пані Олесю, доброго вечора. Слава Україні!
Слава, героям слава, вітаю також.
Будемо говорити про те, якими сьогодні є українські сім'ї. Пані Наталю, до вас перше запитання. У висновку ми мали можливість, відео з доповіді було опубліковане, я мав можливість хоча б частково його переглянути, тому буду посилатись на нього в тому числі. У вашому звіті є висновок про те, що війна зробила українські сім'ї, так би мовити, дорослішими. Що це означає на практиці? У чому саме змінилася поведінка родин та їхні, можливо, цінності?
А насправді ми спостерігаємо дві такі ключові зміни, і ці зміни вони стосуються якби ставлення сімей до держави і зміни відносин у сім'ї, так, чи ставлення до самої сім'ї, до інституту сім'ї. Коли ми говоримо про те, що стосується держави, то сім'ї зрозуміли, що їм потрібно брати більше відповідальності на себе, і вони не сприймають себе як ті, хто потребує допомоги, але сприймають себе як ті, хто, хто відповідальний за стабільність своєї сім'ї, за виживання своєї сім'ї і за виживання також і держави. Тобто ми спостерігаємо зниження цього рівня патерналізму. Коли ми запитуємо сім'ї, якої допомоги ви потребуєте зараз під час війни, вони насправді розгублюються, так, і говорять, ви знаєте, нам не потрібно спеціальної допомоги, нехай держава виконує взяті на себе зобов'язання, але так ми собі дамо раду. Коли ми говоримо про ці зміни, які відбуваються всередині сім'ї, то ми бачимо, що люди стали брати на себе сім'ї, члени сім'ї почали брати на себе більше відповідальності. Так? Значною мірою зросла, зросла відповідальність за стан сім'ї жінок, які особливо тих, де чоловік воює, або там, де чоловік загинув, так? На них лягає більше обов'язків. Вони приймають складні рішення і готові приймати ці складні рішення. Вони по-іншому почали ставитися до рідних, вони переосмислили, члени сім'ї переосмислили цінність стосунків в сім'ї. Знаєте, от коли світ почав рушитися і все нестабільно, то єдиний острівець стабільності, де ти хоч щось контролюєш, це сім'я. І люди звернули увагу на це і почали більше цінувати своїх близьких і рідних. Більшою мірою, звичайно.
А якщо е, говорити про різні регіони, прифронтові, тилові, глибокий тил, е, чи по-різному сім'ї в цих регіонах реагують на війну?
А ви знаєте, українці всюди однакові.
Я не можу так достеменно сказати, бо для цього потрібно робити більш фундаментальне, можливо, кількісне дослідження, але я зауважила тільки одну відмінність. Чим ближче до фронту, тим більше сім'я тяжіє до розширеної сім'ї. Бо є так якби нуклеарна сім'я, це батьки і діти, а є розширена сім'я, яка включає бабусів, дідусів. І ось чим ближче ми рухаємося до лінії фронту, тим більше виникає цей запит на згуртування і підтримку. І на самій лінії фронту це вже не тільки бабусі, дідусі, так, але ще й сусіди. Тобто ми доглядаємо за сусідськими, там, не знаю, дітьми, за сусід, за сусідськими котами. Тобто люди все більше єднаються між собою.
Екстремальні умови змушують гуртуватись.
А, пані Олесю, а, а чи спостерігаєте ви, що війна змінює роль чоловіка і дружини в родині і як саме?
Е, так, власне, сім'ї про це говорять, що особливо сім'ї, які розділені. Так, про це, про це, власне, на їхньому прикладі ми можемо бачити. І е, в цих сім'ях, очевидно, е, рішення, важкі рішення е, приймають в першу чергу жінки. Ну і багато побутових речей, які е, спочатку розділялися на двох, так, е, жінки беруть на себе. До речі, в нашому дослідженні так само дуже чітко так було е, помітно, що жінки почали більше цінувати роль чоловіка в сім'ї. Коли чоловік є в сім'ї, так, ну, воно так ніби природньо розділяється ці обов'язки е, на двох. А коли е, чоловіків немає, вони воюють чи вони за кордоном, тоді, власне, ці обов'язки мусить виконувати дружина. І тут дуже чітко про це проговорюється. Щодо чоловіків, то ми маємо таку тенденцію, власне, ми говорили, власне, із е, так само військовим психологом, і він нам свідчив про те, що е, для чоловіків сім'я є тим сенсом, чому він воює на фронті. У багатьох чоловіків, які мають, власне, сім'ю, це є сенс його перебування саме там, на передовій. І е, це теж говорить про те, що якщо раптом сім'я розпадається, то треба шукати нові сенси для військових. Це теж певні речі. Але це органічно, що рідні і їх захист найперше стоїть. Тому десь в такому контексті ми це побачили.
Наталію, знову ж таки, я звертаюся до дослідження. Ви зазначаєте, що війна, цитую вас, зміцнила здорові сім'ї, але зруйнувала ті, у яких уже були тріщини. Які саме чинники допомагають родині вистояти у таких складних, екстремально складних умовах, в яких перебуває більшість українських сімей сьогодні?
Прості, прості, дуже прості речі. Це турбота і увага. Це вміння не звертати увагу на дрібниці, це вміння не переносити свої стресові стани на партнера, на дітей. Це пам'ятати про те, що всім так само складно, як і тобі, і бути дуже уважним. І, знаєте, ми дуже часто говоримо про чоловіка і дружину, так, от, щоб сім'ї не розпадалися, але треба, треба також бути дуже уважним для дітей і е, звертати увагу на їхні стани, підтримувати їх морально, психологічно, допомагати, і в цьому випадку все буде добре.
І навпаки, що найчастіше призводить до розривів у сім'ях зараз?
Ну, по-перше, ми маємо дуже велику кількість роз'єднаних сімей. Це сім'ї, в яких один з партнерів виїхав за кордон, або це сім'ї, де чоловік воює, дружина залишається вдома, і це, безумовно, е- змінює стосунки. Так? Тобто це є брак цього тактильного контакту, це відчуття втрати єдності. Це, знаєте, це такий кардинально інший досвід, так? І фактично, знаєте, що тримає пару? Це спільність там поглядів, спільність побуту, спільність співжиття, співжиття, так? І ось коли це зовсім різні треки, то в людей з'являються різні цілі, змінюються цінності, і тоді виникає ось цей момент неспівпадіння. І це робота. Робота знову синхронізуватися. От коли є бажання зробити цю роботу, є бажання е, вислухати, є бажання працювати, змінювати себе, не партнера, себе, е, допомагати один одному, тоді все буде добре. Іноді на це просто людям не вистачає сил.
Пані Олесю, запитання до вас, власне, в контексті того, що сказала пані Наталія, ваш інститут працює з темою підтримки подружжя. І от як, на вашу думку, родини можуть зберегти єдність в цих умовах, коли хтось воює, хтось залишився вдома чи поїхав за кордон, і, і вони не разом?
Та, пані Наталія якраз тут акцентувала на стосунках, на тій єдності. І е, я думаю, що, власне, можливість комунікувати, спілкуватися, підтримувати цей зв'язок хоча б на віддалі є надзвичайно важливим. Навіть е, чоловіки, які е, зараз далеко, хочуть брати участь у вихованні дітей, е, відтак спілкуватися з дружинами, і коли немає цієї можливості, оце стає найбільшою проблемою. Е, І, власне, жінки, я ще хочу так само доповнити, вони, власне, говорять про е, втрату того емоційного контакту. І це стає проблемою. От вміти втримати цей контакт – це складно, але е, я, наскільки знаю, є різні психологічні поради, як це робити, комусь легше це виходить, комусь складніше це виходить. Ну і не на користь, звичайно, це час. Три роки – це дуже вже багато.
І очевидно, що розділені сім'ї – це е, теж е, є проблемою. І, до речі, так само е, жінки і чоловіки говорять про те, що е, в майбутньому вони просять державу подивитися на те, скільки часу може бути, як часто може бути військовий вдома, приходити в відпустку. Не так тривалість, як частота відпусток. Тому що ті військові, які мають дітей, жінки просять, щоб вони частіше були, щоб вони комунікували найперше навіть з дітьми про це.
І, власне, в продовження, як громади, церква і, і місцева влада може допомогти в таких ситуаціях підтримувати оцю єдність родин?
Е, ну, е, є запити до церкви, очевидно. Ми з цими запитами, до речі, будемо працювати, тому що ми вже маємо на меті працювати із комісією у справах родини і мирян, і головами єпархіальних комісій, і думати, як давати відповіді на ті запити, що озвучили нам сім'ї, власне, щодо церкви. Але властиво церква пильнує сім'ї будь-які, тобто і ті, що знаходяться зараз разом, і ті, що роз'єднані, і, і вдів так само, власне, ем, хоче, намагається підтримувати. І тут основний момент – це бути поруч. Бути поруч, і, в принципі, і запит до церкви такий був. Бути поруч, дати духовну підтримку, вислухати, може щось зарадити, так? А може просто спільно помолитися. І про це, власне, говорять так само сім'ї. Вони не очікують забагато, знову ж таки, від церкви, просто бути поруч.
Ми згадували про дітей, і це зрозуміло, оскільки діти – це також частина сім'ї, частина родини. Також, пані Наталю, знову ж таки, виходячи з висновків, діти стали дорослішати швидше або стали серйознішими. Як це проявляється? І чи правильно говорити, що війна забирає у дітей їх дитинство, не лише тих, хто на лінії фронту, але й всі, хто зазнає атак щодня?
Насправді так. Ми маємо дуже багато родин, де батько загинув. Ми маємо дуже багато родин, де батько воює і діти не бачать його роками. Це постійний страх, це постійна напруга. Діти мусять дорослішати, тому що вони мусять брати на себе додаткові обов'язки і допомагати мамі, підтримувати сім'ю, і, відповідно, це вже мимоволі примушує їх дорослішати. Ті діти, які зростають на прифронтових територіях, мають ще деякі такі дуже серйозні проблеми. Це ізоляція, тому що в них немає безпечних просторів, де вони можуть зустрічатися. Дуже часто вони обмежені в можливості відвідувати школу чи садок. І це брак спілкування, так, тільки віртуальне спілкування. Ну, я вважаю, що це вкрадене дитинство, просто вкрадене.
А, і е, якщо говорити про е, дітей в тилу, то е, загальна напруга також відчувається. Так? Тобто вони також, для них це буде, для них це буде травмою на все життя, як би там не було. Тому дуже важливо турбуватися про дітей, дуже важливо задавати їм оптику, дуже важливо вселяти їм віру в майбутнє і допомагати їм менше сварити, більше підтримувати.
Пані Наталя, це такі практичні поради для батьків. А, власне, пані Олеся, до вас запитання, а що мала би зробити держава, можливо, і спільнота для того, щоб убезпечити, наскільки це можливо, звичайно, убезпечити цих дітей від травмуючих спогадів у подальшому?
Е, очевидно, е, що ми їх не можемо ізолювати від цих, е, власне, травматичних е, спогадів. Як сказала, власне, пані Наталя, так само е, і навіть в тилу, немов би глибокому тилу, і е, діти все одно мають ті стресові ситуації і переживають їх. Відтак новини про рідних, близьких, знайомих так само, так, які загинули, так само впливають травматично на дітей. Але, однак, е, напевно, що тут із всіх таких професійних пропозицій, які виникають, так, там психологічні різні е, практики, е, там намагатися максимально о, зробити безпечним середовище, е, наскільки це можливе, я би виділила емоційну присутність, емоційну присутність батьків коло них. І це найперше, що їх, власне, буде заспокоювати. Вміння правильно пояснити, що відбувається, пояснювати згідно вікового рівня дитини. Ось десь в такому просторі, оце, оця, цей простір любові, так, просто емоційний простір любові, десь захисту мав би спрацювати тут для дітей.
А, пані Наталю, а, а якщо говорити просто й по-людськи, що зараз найважливіше для української родини, щоб е, не втратити себе у цих випробуваннях?
А якщо говорити про українську сім'ю, то вона базується на певних цінностях. Це є повага, це є підтримка, це є любов, це є зона прийняття. І дуже важливо це зберегти. От якщо зберегти цінності, на яких стоїть оця родина, то це і буде таким секретом її виживання і розвитку.
Повага, підтримка та любов. Я спеціально занотував собі. Українська родина справді проходить випробування, але хочеться вірити, що після цих випробувань вона стане сильнішою. Сподіваємося, по завершенню війни це залишиться сталим результатом. Соціологиня, СЕО та речниця компанії «Соціоінформ» Наталія Зайцева-Чіпак та Олеся Кука, директорка Інституту родини та подружнього життя Українського католицького університету, були гостями цієї частини нашого ефіру. І говорили ми про те, якою є українська сім'я сьогодні в часі війни.
Дякуємо.
Дякую.